Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про дві конюшини – конюшину лучну та конюшину повзучу. Між ними є багато спільного, але вони дещо відрізняються. Конюшина лучна росте по всій території України, крім високогір'я Карпат, в мішаних лісах, на галявинах, узліссях, садках, луках, серед чагарників. Конюшина лучна – це багаторічна трав'яниста рослина від тридцяти до сімдесяти сантиметрів заввишки. Має трійчасті, широкояйцевидні або видовжені листки з виїмкою на верхівці і прирослі до черешка яйцевидні загострені прилистки. Нижні листки на довгих, а верхні на коротких черешках. Цвіте конюшина лучна з травня по вересень. Квіти дрібні, переважно рожевого кольору, сидячі до чотирнадцяти міліметрів завдовжки, зібрані у суцвіття головки. Головки е, кулясті або яйцевидні, оточені верхівковими листками і їх розширеними прилистками. Плід біб. Біб яйцевидний містить одну насінину. Коренева система стрижневого типу. Добре видно головний корінь. Після скошування поля, де росла конюшина, у ґрунті нагромаджується до ста п'ятдесяти кілограмів азоту на один гектар поля. Перед дощем верхівкові листки біля головки опускаються і складаються як парасолька, прикриваючи квіти головки. Білі плями на листках конюшини лучної забезпечують триваліше випаровування рослиною вологи, оскільки світліша поверхня охолоджується повільніше. Як і багато інших бобових рослин, конюшина лучна не боїться нічного холоду, оскільки її листочки на ніч складаються і піднімаються догори. Поверхня рослини зменшується і вона втрачає менше тепла. Росте конюшина переважно вночі завдяки нагромадженим за день поживним речовинам. Тому в холодні ночі ріст сповільнюється, а нагромаджені речовини не повністю витрачаються і гальмують фотосинтез. Конюшина лучна – одна з кращих кормових трав. У ній містяться вітаміни А, Б, С, Д, К, до п'ятнадцяти відсотків протеїну, до трьох з половиною відсотків жирів, багато кальцію, фосфору, що робить сіно з конюшини досить поживним. Конюшина повзуча або конюшина біла – це також багаторічна трав'яниста рослина висотою від десяти до тридцяти п'яти сантиметрів.
Стебло у конюшини повзучої голе, сланке або висхідне, досить розгалужене, часто всередині порожнисте. Листки мають довгі черешки. Листочки до двох сантиметрів завдовжки, мають короткі черешки, зібрані у трійчасті складні листки. Прилистки великі, плівчасті, бліді з лілуватими жилками. Конюшина лучна має повзучі пагони, які по вузлах вкорінюються. В місцях вузлів виростають додаткові корені, завдяки яким рослина поширюється по території. Квіти конюшини повзучої мають білий віночок, іноді блідорожевий або блідожовтий. Після цвітіння віночок стає бурий. Квіти зібрані у суцвіття головки. Головки одиничні, кулясті. Спочатку головки округлі, а потім стають яйцевидно-еліптичними. Плід у конюшини повзучої біб. Біб лінійний, містить три-чотири насінини. Конюшина повзуча – це добра кормова, медоносна, лікарська, фарбувальна та декоративна рослина. У народній медицині конюшина лучна застосовується так само, як і конюшина повзуча. В період цвітіння у наземній частині конюшини лучної міститься до двадцяти чотирьох відсотків білків, до трьох з половиною відсотків жирів, міститься каротин, вітаміни С, Б один, Б два, Е, К, вільні амінокислоти, клітковина. У зеленій масі містяться дубильні речовини, глікозиди, кумаринова та саліцилова кислоти і токоферол. З коренів конюшини лучної виділено антимікробну речовину – трифоліризин. Ефірні олії конюшини використовуються в ароматичних композиціях. У народній медицині квіткові головки і листя конюшини мають широке і різноманітні застосування. Її вживають як зовнішньо, так і внутрішньо. Найчастіше конюшину вживають як оздоровчий напій, який покращує апетит, сприяє хорошому травленню, покращує обмін речовин, лікує від простуд, знімає слабкість та корисний при недокрів'ї. Верхівки стебел з квітами конюшини рекомендовано вживати при атеросклерозі, при нормальному артеріальному тиску, який супроводжується головними болями і шумом у вухах.
Відвари конюшини п'ють як протизапальний, сечогінний, відхаркувальний засіб, легко кровоспинний, в'яжучий і дещо знезаражуючий засіб. Висушені головки конюшини включають у різні лікувальні збори. Перед вживанням будь-яких препаратів з конюшини варто порадитись з лікарем. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.